Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, це традиційний прогноз на четвер, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Не забувайте, що це День Святого Миколая, як би там не крутили календар, все одно діти поважають саме дев'ятнадцяте грудня, не забудьте їм покласти під подушку якийсь подаруночок. Ну, а сьогодні на бойове чатування заступає найдавніша колода арканів Таро, яку я створив тридцять років тому, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть і кості дзен», якась притча дзен-буддійська. Отож, дзенский диалог. Дзенские учителя обучали своих молодых учеников самовыражаться. В двух дзенских храмах было по ученику-ребенку. Один, идя каждое утро за овощами, встречал на пути другого. «Куда ты идешь?» – спросил как-то один. «Иду, куда ноги несут», – ответил другой. Этот ответ изумил первого, и он обратился к своему учителю за помощью. «Завтра, — сказал учитель, — когда ты встретишь этого мальчика, задай ему тот же вопрос. Он ответит тебе так же, и тогда ты спроси, а если бы у тебя не было ног, куда бы ты шел? Это поставит его в затруднительное положение». На следующее утро дети снова встретились. «Куда ты идешь?» – спросил первый. «Куда ветер дует», — ответил второй. Это снова привело в замешательство первого ученика, и он снова обратился к учителю. «Спроси его, куда бы он пошел, если бы не было ветра», — предложил ему учитель. На следующий день дети встретились в третий раз. «Куда ты идешь?» — спросил первый. «Ха, на рынок, за овощами», — ответил второй. Ось така напівкумедна притча дзен-буддійська, але в кожній такій притчі є якийсь прихований зміст. Що ж стосується дев'ятнадцятого грудня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну і не забувайте, що у День Святого Миколая відбуваються справжні дива. І є привід згадати своїх знайомих, зателефонувати, а особливо, якщо вони Миколаї або Миколаєвичі чи Миколаївни.
Ну, а ми налаштовуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. Знову буде три карти. Перша карта за загальна карта дня, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Ну, а третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати від дев'ятнадцятого грудня. Колісниця в прямій позиції – ознака того, що це гарний день для навчання, для надбання якогось певного досвіду. Якщо ви давно щось відкладали, якусь книжку чи якийсь фільм, сьогодні є привід якраз в це зануритися. Якщо вам потрібно кудись сьогодні їхати, сьогодні саме гарний день за цього, задля того. І окрім цього, сьогодні день, коли ви можете накопичити не тільки знання, але й гроші. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Далі представники знаку Стрілець, можливо, хтось з вас святкує свій день народження, чого очікувати від цього дня? Два шляхи або інша назва цієї карти – закохані. У вас сьогодні є вибір, саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей четвер. І рекомендація не бути надмірно чесними та відкритими. Навпаки, якщо ви будете трошки недомовляти чи трошки прибріхувати, це може вам додати певних балів задля того, щоб виграти якусь справу, якщо сьогодні саме буде така можливість обирати, обирайте згідно того, щоб ви завтра вже не жалкували про свій вибір. Також це непогана карта для зустрічі з закоханими, бо карта так і називається «Закохані». І ще представники знаку Стрілець дев'ятнадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для козерогів приборканий лев або карта сили в прямій позиції – це, по-перше, ознака того, що якщо ви хворіли, якщо раптово у вас була нежить чи якийсь кашель, сьогодні це буде відходити, сьогодні ви дуже в гарній фізичній формі, і це стосується особливо чоловіків і особливо військових та спортсменів. Сьогодні у вас дуже багато сили, як фізичної, так і моральної. І сьогодні ви можете завдяки силі досягти певних звершень, певних перемог, певних якихось підняття свого рівня, підняття свого Ч С В. Ну і якщо ви бажаєте зачати потомство, сьогодні ви будете гарно себе проявляти саме свій чоловічий потенціал. І ще представники знаку Козеріг дев'ятнадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев.
Для водоліїв трохи невдачний день. Сфінкс або колесо фортуни перегорнуте. І це каже про те, що ті плани, які ви вибудовували на цей четвер, можливо, підуть не так, як того ви бажали, бо люди і обставини вам, на жаль, будуть заважати. Тож не розраховуйте на вдачу, пам'ятайте, що задля того, щоб виграти в майбутнього, можливо, треба трошки повернутися у минуле і переробити щось те, що ви ще можете переробити в цьому році. І ще представники знаку Водолій цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для риб трошки невдалий день. Оці, оцей кубічний камінь, інша назва цієї карти імператор, перегорнута, це ознака того, що люди вас можуть сильно навантажувати у цей день. Розраховувати на поміч людей вам не слід. І рекомендація перегорнутого імператора, можливо, сьогодні трошки побути на самоті зі своїми думками і зрозуміти, як виходити зі складних ситуацій. Люди вам, на жаль, не будуть допомагати, він навпаки, вони навпаки можуть заважати. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації, то можете роз... нарватися на якісь не дуже гарні слова з боку керівництва, бо це планета Юпітер, планета влади, і вона до вас не сильно якось посміхається вам саме цього четверга. Далі представники знаку Овен. Феміда або справедливість в прямій позиції – це ознака того, що ви врівноважені, ви розсудливі, ви можете гарно давати поради іншим людям. Якщо раптово вам сьогодні треба йти в якісь організації, щось вибивати, ви можете виграти навіть судові процеси. Ну тут головне вже мати настільки гарну карту, скільки надійного адвоката. Навіть якщо ви сьогодні зіткнетеся з законом, закон на вашому боці, так що нічого поганого з вами не станеться. Просто трошки нерви можуть вам потріпати. І ще представники знаку Овен цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Для тільців двері в храм або Верховна Жриця. Гарний день, перш за все, для жінок, бо це жіноча інська енергія, яка пов'язана з місяцем. Гарний день для того, щоб спілкуватися, знайомитися з новими людьми, продовжувати якісь спілкування на якісь будь-які теми. <laughs> Ну, і якщо бажаєте, <coughs> щоб ваші справи йшли вгору, то обов'язково будьте з партнером. А якщо це буде партнерша, якщо це буде жінка, то у вас зовсім все буде виходити якмога краще. Далі представники знаку Близнюки.
Імператриця або Ізіда Уранія – це карта планети Земля, це матеріалізація ваших думок, це якісь дії, не будьте бездіяльними, особливо якщо ви бажаєте заробити гроші, просто так вони до вас не прийдуть, треба обов'язково прикладати якихось зусиль. Ну і в цілому день непоганий, ви можете щось заробити і можете продуктивно використовувати свій вільний час. Далі представники знаку Рак. Перегорнута смерть натякає на те, що сьогодні не слід нічого змінювати. Будь-які зміни лише на гірше. Будь-які зміни приведуть вас ще до більш складних ситуацій, тому намагайтеся, якщо і можете щось міняти, це своє ставлення до минулого. Більше дивіться в майбутнє і пам'ятайте, що ви обов'язково все зміните, але не цього четверга. Далі представники знаку Лев. Перегорнутий крокодил, він же блазень, непоганий показник, це нульовий аркан, який дозволяє обнулити все, що вам не подобається. І блазень, він завжди каже про те, що треба більше посміхатися, і навіть якщо ви сьогодні будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Ще представники знаку Лев цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви непоганий день, пов'язаний з відтворенням. Розбита вежа, перегорнута вибила – це ознака того, що ви можете відновлятися цього дня, як пташка Фенікс відновляється з попелу, а так само ви можете будувати щось новеньке, бо ця карта в перегорнутому вигляді, вона означає, що ви щось можете збудувати, створити, тож не забувайте про творчість і пам'ятайте, що ніякі руйнування цього четверга вас не будуть стосуватися. Ще представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Далі, Терези. Перегорнутий сонячний геній каже про те, що вам сьогодні слід бути сконцентрованими. Вам не вистачає концентрації, вам не вистачає уваги, і у вас, на жаль, немає цього дня захисту з боку вищих сил, тож будьте обережні, краще попередити ті ситуації, які можуть з вами статися. Обов'язково пам'ятайте, що у цей день ваші ноги повинні, щоб були у теплі, бо якщо вони будуть вологі, ви можете просто захворіти. Ще представники знаку Терези дев'ятнадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. І нарешті Скорпіони.
Променисте сяйво або сонце – гарна карта, пов'язана з великими грошима. Якщо ви на них очікуєте, вони обов'язково прийдуть, а також це позитивна енергія, яка розповсюджується вами навкруги, тому будьте обережні, цією енергією можуть використати енергетичні вампіри, і тоді ви будете просто знеструмлені. А ще ця карта пов'язана з дітьми, якщо у вас є власні діти, обов'язково приділіть їм сьогодні більше уваги і не забудьте подарунки на Святого Миколая. Ще представники знаку Скорпіон дев'ятнадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Якщо ж подивитися на день, дуже гарно, що випала розбита вежа перегорнута і більше ніяких таких поганих карт і не випало, тому будемо сподіватися, що на День Святого Миколая будуть тільки гарні подарунки і солодощі, усілякі там невеличкі сюрпризи, але страшних подарунків не буде. Головне вірити у дива і пам'ятати, що всі ми знаходимося під захистом і опікою нашого великого тата Вакантанки. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, вам випала найгірша карта повішений, але в перегорнутому стані вона дає вам певні дари, подарунки, вас сьогодні будуть підтримувати, нічого поганого з вами не станеться, ви не захворієте, ви навпаки можете одужати. Ну і не забувайте, що повішений, в якому б стані він не випадав, він каже про благодійність. Тож, якщо у вас є бажання і можливості, обов'язково привітайте своїх близьких зі святом, з чарівним святом Святого Миколая. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, пробудження мертвих або страшний суд в прямій позиції, нічого нового з вами сьогодні відбуватися не буде. Якщо ви знаходитесь у постійному якомусь кругообігу подій, сьогодні все буде так, як і було. Також ця карта пов'язана з рідними, можливо, сьогодні вам треба поїхати, зустрітися з ними і обмінятися дарунками. І ще представники, і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Верховний жрець, він же Ієрофант, він же Тот, Гермес Трисмегіст, Меркурій. Сьогодні гарно проворачувати якісь комерційні справи, бо Меркурій – це торгівля, а також це ваша інтуїція і ваш настрій. Якщо ви будете керувати настроєм, то дуже швидко будете впоратися зі своїми справами.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що творити ви в цей день не зможете. Якщо ви чоловік, ви будете відчувати якийсь дискомфорт. У цей день краще нічого не розпочинати, бо будь-які розпочинання у цей день приведуть до поганих результатів. А також слідкуйте за своїм его, не будьте надмірними егоїстами і виконуйте ті побажання, які відходять до вас від ваших рідних. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, зірка магів в прямій позиції – це позитивні емоції, це справжній satisfaction. Ця карта пов'язана з планетою Венера, а це планета жіночої краси, планета сексуальності. Сьогодні можете собі влаштувати справжній вечір і ніч сексу. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, будьте обережні, оцей диявол Тифон в прямій позиції означає якісь фатальні ситуації, зіткнення з правоохоронними органами, тому не носіть з собою ніяких кримінальних речей і речовин. Пам'ятайте, що сьогодні краще побути вдома, якщо ви людина не ризикована, якщо ж ви людина демонічна, якщо ви провокатор за своїми принципами, і якщо ви чоловік, і якщо ви ще знаходитесь на службі якійсь державній, то сьогодні у вас досить гарний день, він пов'язаний зі спокусливими якимись пропозиціями, на які ви купитеся, і диявол буде тоді володіти вашою душею. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – це ознака чогось незрозумілого, тупикових ситуацій. Ви не зможете знайти вихід з них, якщо ви будете користуватися логікою і порадами інших людей, бо люди вас можуть вводити в оману. Вам треба більше дослухатися до власної інтуїції і не робити якихось різких випадів саме у цей день. Будьте максимально обережні і таємничі. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше. Сьогодні не ваш день. День пов'язаний з арканом відлюдник, а це якісь рамки, це якісь кордони, за які ви не можете заходити. Ви не можете заходити за ці межі. Не займайтесь безпреділом, будьте максимально обережні, бо ця карта пов'язана з фіналом, з кінцем життя. І сьогодні краще не пити алкоголь, бо це буде дуже важко якось потім відригуватися вашим фізичним тілом. Пам'ятайте, що відлюдник – це завжди обережність. І нарешті останній аркан для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця.
Перегорнутий всесвіт або корона – це малі результати або відверто погані результати. Намагайтеся у цей день берегти своє здоров'я, берегти свої нерви. В цей день ви можете єдине, що гарного робити, це кидати якісь дурні звички і якісь дурні зв'язки, які вже віджили себе. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці найстаріші мої великі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний великий батько Вакантанка, Господь Бог.